Походження душі у нас дуже всіх різне. Є навіть істоти без душі, так, з синтетичною, такою, так, сурогатною формою того, що ми називаємо душею, тому що душа є органом, що відповідає за збір архівних даних фізичного типу, емоційного типу і ментального типу. Ну, душа – це архіваріус, ну, такий бібліотекар. Ум, ну, це смітник. Так, наш мозок, наша егоїстична бетономішалка – це в буквальному сенсі смітник. Люди, які медитують, душа їх любить. Чому? Тому що профільтроване потрапляє в архів і в бібліотеку. Весь шлак утилізується на вході і не впускається в бібліотеку емоційної пам'яті душі, ментальної пам'яті душі, фізичної пам'яті душі. Люди, які роблять йогу, медитують, вони, ну, не просто на словах, на рівні лозунгів молодіють, ресурсні. Це реально науковий факт. Так, це науковий факт. Тому доєднуйтесь до когорти адекватів. Не треба сочувствувати неадекватам. Станьте адекватами ви, і довкола вас буде створюватися таке по закону резонансу магнітне поле споріднених.